Справа в тому, що ми вдалися до самих, на наш погляд, ефективних заходів. Ми захищали наші робочі місця, тому що демократична більшість так і залишається більшістю в парламенті. Якщо скласти чисельність двох фракцій нашої України Народної самооборони і БЮТу, то це більшість депутатів парламенту. І ми вважали, що найбільш ефективною дією буде захистити наші робочі місця. А те, що силою, бійкою люди, які представляють партію регіонів, а також ті, які не є депутатами, а були запущені в зал за дорученням Литвина і які були просто вишибалами, то те, що наші депутати, які в тому числі є і людьми інтелігентними, і є люди літні, є люди, які не присвячували своє життя накачуванню м'яз, але проти них повстали рекетири і вишибали, проти них повстали представники реальних бандугрупувань, які сьогодні є в парламенті в партії регіонів. І ми будемо їх називати поіменно. І я можу вам сказати, що саме такі силові дії призвели до того, що вони розірвали оборону нашої України, увірвалися і нечесно вставили картки в наші ячейки на наших робочих місцях. Блокування трибуни просто не до чого би не призвело, тому що Литвин міг оголошувати свої злочинні пункти на голосування з будь-якого робочого місця в залі. І тому ми діяли так, як це було найбільш ефективно в цій ситуації. Але справа в тому, що демократичні сили приводять в складі своїх депутатських фракцій не вишибал, а приводять нормальних цивілізованих людей. І іноді силові протистояння, вони просто говорять про те, що в Верховній Раді банда. І це правда. Подивіться записи, подивіться, що робилось. Вчора Юрій Луценко провів прес-конференцію, яка була присвячена тому, що зразу після оголошення прізвищ нових депутатів, один з нових депутатів партії регіонів, пан Пінчук, який тільки проголосив присягу і приймав участь в бійках в Верховній Раді, він в тому подвір'ї, де він орендує квартиру, організував публічне святкування на вулиці свого депутатства вночі, починаючи з 3 годин ночі, і влаштував там такий дебош на цьому подвір'ї біля будинку, що до нього почали виходити прості мешканці міста Києва і просити, щоб вони в 4 години ночі не включали на всю потужність музику і не пили на подвір'ї, де в тому числі живуть нормальні люди, яким вранці вставати на роботу. Так депутат Пінчук разом з своїм помічником і своїм водієм побили молодого хлопця, який вийшов їх заспокоїти, до того стану, що у нього була зламана щелепа, Повністю зір пропав з одного глазу і вибите з одного оку, і відбиті всі внутрішності. Ця людина ледве доповзла потім додому. Оце реальне, справжнє обличчя депутатів Партії регіонів. І що ви думаєте, що вчора після того, як Луценко провів прес-конференцію, назвав номер кримінальної справи, назвав прізвище, назвав повністю всі обставини, ви думаєте, що хоч один центральний канал це показав? Ні. Те, що хлопця до полусмерті побили, хоч десь, можливо, засоби масової інформації повідомили? Ні. А можливо, ця кримінальна справа потрапить до Верховної Ради і пан Пінчук, новий депутат від регіонів, буде позбавлений депутатської недоторканності і посаджений? Ні. Тому що сьогодні очолює Генеральну прокуратуру, вірніше, прокурорський орган в цьому районі, брат одного з депутатів Партії регіонів пана Смітюха. Що вони будуть проти себе працювати? От як живе країна. Вони сьогодні б'ють депутатів, але це тільки перший крок. Вони сьогодні починають бити і вбивати мирне населення. І я думаю, що після того вони і далі своє обличчя насправді відкриють для України, в тому числі такими чорноморськими угодами. Як захиститися народу від цього? От в чому сьогодні питання. Чи спокійно терпіти і просто утиратися, чи сьогодні трошки прокинутися і реагувати? І якщо ви думаєте, що сьогодні самі політики з цим справляться, ні, самі політики з цим не справляться. З цим може справитися тільки об'єднання народу і політиків. І ви дуже добре пам'ятаєте всі, що коли народ піднімається і навіть без будь-якої агресії встає і заявляє свою волю, то тоді ті від влади представники, які роблять нечесну і несправедливу справу, вони ламаються на очах, навіть руками до них доторкатись не треба. Але якщо народ не підніметься, і якщо не оголосить їм свою волю, і якщо це не буде масово і переконливо, то вони будуть і далі творити свою політику, і далі нищити Україну. Запрошуємо всіх людей, які сьогодні, по-перше, розуміють, що відбувається з Україною, а по-друге, готові до боротьби, ми запрошуємо їх 11 травня на 10 годину до Верховної Ради. І залежить від того, наскільки потужною командою патріоти будуть представлені на таких зібраннях вічі, які мають на меті заявити владі свою позицію, ультимативно вимагати певних кроків, в залежності від того, скільки людей там буде зібрано і скільки людей сьогодні здатні будуть приїхати і захищати Україну, залежить, чи зможемо цю владу ми швидко прибрати, чи вона буде панувати в нашій державі, незважаючи на те, що вона до України і до українських інтересів не має ніякого відношення.
І знаєте, мені ще задають одне питання, на яке я хотіла би зараз дати відповідь. Задають питання, а чому депутати двох фракцій, БЮТ і Наша Україна Народна самооборона, не складуть 150 мандатів і не розпустять цю Верховну Раду? Я можу вам сказати, що якщо б зараз була така можливість, це перше, що би ми зробили. Ніхто не тримається за мандати. І всі люди, які сьогодні працюють в наших фракціях і які не перебігли за пряниками до коаліції, готові мандати покласти. Але питання в тому, що після 2007 року без участі наших голосів були змінені закони, які вже не дозволяють робити цю дію, які не забезпечують юридично можливість скласти мандати. А крім того, навіть якщо складені мандати, якщо ви пам'ятаєте, то розпуск парламента за Конституцією оголошується виключно президентом України. І тоді, коли розпускався в 2007 році парламент, у нас, по-перше, було законне право покласти мандати, сьогодні його по закону немає, бо закон змінений. А друге, тоді був президент, який пішов на те, щоб видати указ щодо розпуску парламента. Сьогодні це не буде зроблено, тому що їх влаштовує куплена або примушена більшість. Їх сьогодні це влаштовує, їм не треба ніяких виборів, у них все відлагоджено. Каральна машина для України побудована, вона сьогодні їде на повну потужність. І сьогодні або ми це зупиняємо, або вони просто викатають всю Україну настільки, що там буде вижжене поле. Мені неприємно говорити ці слова в свята, коли люди сьогодні відпочивають, коли сьогодні вони займаються своїми родинними справами. Менше за все мені хочеться говорити погані новини будь-якій людині. Але зараз такий час і така ситуація, що володіння інформацією для кожної людини є важливим. І реакція на цю інформацію є також важливою. Якщо є запитання, я можу ще дати відповідь. Я робила як прем'єр-міністр, це я захищала Україну від кризи, не здаючи незалежність нашої держави. Як би важко не було, як би криза не била по країні і по кожному з людей, я ніколи не прийняла таке рішення, яке б десь обмежувало незалежність або ставило Україну в її стратегічному майбутньому під будь-які ризики. І саме тому я не шкодую про жоден крок, який я робила. Тому що ми залишили цьому уряду країну, яка вже 4 місяці давала стабільний рост ВВП. 4 місяці до нашого відходу від влади вже країна показувала зростання всіх економічних показників, в тому числі і приріст бюджету, в тому числі і оздоровлення фінансів, в тому числі і збільшення депозитів в банках. Ми передали країну, яка вже на підйомі крок за кроком ставала.
І те, що ми взяли на себе боротьбу з цією кризою, і тим часом взяли і частину розчарування людей, які під час кризи народжувались, ускладнило нашу боротьбу на президентських виборах. Але я не шкодую ні про що, тому що не гарантія, щоб якщо був інший прем'єр і інший уряд, ми би утримали країну від того дефолту, який зараз переживають більш сильні, більш економічно стабільні країни Європейського Союзу. Я думаю, що те, що я мусила зробити, я зробила. А зараз перед нами стоїть зовсім інше завдання. Перед нами стоїть завдання захистити незалежність держави, захистити наші кордони, захистити нашу стратегічну власність, захистити всі ознаки нашої національної самоідентичності, нашу мову, нашу культуру, нашу історію. Перед нами стоїть завдання, доленосне завдання – зберегти Україну. І тому я дуже прошу вас, давайте будемо однією командою в цьому. Я дуже прошу вас, попрацюйте для цього, тому що це не тільки справа окремих політичних лідерів, це справа кожного. І саме тому я буду працювати разом з вами. І дякую, що ви в свята приїхали, що ви в свята працюєте разом з нами. Я дякую вам за те, що ви усвідомлюєте, що сьогодні нам не можна втрачати час.